Титулований двадцятидворічний черкаський велосипедист Максим Фонрабе розповідає про свої здобутки. Бронзовий призер Кубка світу з велоспорту та діючий чемпіон України на треку є вихованцем Черкаської Д Ю С Ш номер один і представляє фізкультурно-спортивне товариство «Спартак». Максим – майстер спорту міжнародного класу. Йому є чим поділитися з черкаськими дітлахами. Головне, говорить чемпіон, проявити цікавість.
В данной аудитории были уже даже велосипедисты, которые ходят, занимаются спортом к нам, велоспортом. Ну, то есть это все зависит от них, если у них будет желание и мотивация, будут, будут чемпионами.
У залі діти неактивні, хіба що цей хлопчина. Тезка Максим займається велоспортом більше року. Тренується кожен день. Говорить, слабким тут не місце.
Я вважаю, що велоспорт – це цікава, цікавий, тому що, ну, це потрібно витривалість мати, не ловити гав.
Попереду у Максима Фонрабе нові перемоги. Спортсмен готується до чемпіонату України з велоспорту. Він відбудеться у Донецьку. Наталія Кириленко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.